Всім привіт! Є бажання записати відос і поговорити ось про такий станок. Сенс цього відео в тому, що, напевно, як казали люди, дурень навчається на своїх помилках, мудрець навчається на помилках других людей, а дурень не навчається нічому. Так ось, будьте мудрими і послухайте мене, те, що я вам скажу, можливо, це вам чимось допоможе, і ви якісь конструктивні зміни зможете зробити інакші, коли будете знати про ось такі моменти. Тобто мені не шкода поділитися досвідом своїм малим, можливо, безграмотним, але все ж таки послухайте, можливо, щось корисне для себе візьмете. Тобто, ось така стійка для болгарки, в принципі, вона показала себе достатньо добре, але все одно є нюанси. Чому роблю відео? Тому що більше за все, що мені її потрібно буде розібрати на інший проєкт або взагалі розібрати. Тому що власної майстерні я не маю і багато станків в мене бути не може. І там були питання, чому б мені не купити нормальний станок, можливо, там зробити, залізобетон і так далі. Вся ось проблема в тому, що я не маю приміщення. Можливо, я й хотів би зробити гарний станок, а, або придбати його, але такої можливості нема. Тому станки потрібно робити маленькі і бажано чим менше їх. Тобто зараз я маю, який не є плоскошліфувальний, я можу на його поставити відрізний круг, відрізати там все і не знімаючи деталь, оскільки вона вже зразу виставлена, якщо треба, і шліфанути її. Тобто потреба в цьому станку зараз відпадає, і ту функцію, яку він мав виконувати, те, що він робив, він вже виконав. Тобто він в мене зараз практично стоїть, напевно, місяців два, я до його взагалі ніяк не торкався, скажімо так. Тому роблю відос, щоб мене на майбутнє не тримало це, що я не засняв відос, не показав всі нюанси і міг вставати і розбирати, якщо все-таки я надумаю це зробити. Отак будемо із кінця йти допереду і буду розказувати деякі моменти, що я зробив так, що не так, що можливо залишити, що можливо переробити і так далі. Поки він знаходиться в такому стані, скажімо так, тому що він доволі габаритний і погано камеру його фіксувати всього. Перший косяк в тому, що ось ця ножка дуже близько знаходиться сюди. Тобто її потрібно було виносити аж десь так. Тобто все.
Бачили, так? Він майже перехиляється під власною вагою. Це не зовсім зручно різати щось, тому що ти ріжеш і до того ще ж його ловиш, щоб він не перекинувся. Це перший нюанс. Йдемо далі. Те, що розетка для живлення УШМ-ки знаходиться ззаді, це плюс, тому що ось дріт, ми його можемо навіть зафіксувати ось сюди, отак жорстко, і в нас все одно він не мішає, не заважає ніяк абсолютно. Тобто це дійсно зручно і класно. Те, що в мене УШМ-ка має захист від е, увімкнення е, нештатного, або, скажімо так, вона ввімкнена сама на кнопці на самій УШМ-ці, а ви вмикаєте в розетку, і для того, щоб вона не включилася, є такий захист. Тобто, що це означає? Що ось моя оця розетка з цією кнопкою на передній панелі працює тільки на те, щоб вимкнути УШМ-ку. Тобто, наскільки вона потрібна, ну, так собі, скажімо. Це перше, що. Так, далі в нас вали, скажімо так, направляючих самих. Це двадцять п'ятий, двадцять п'ятий вал. Жорсткість доволі в його нормальна. УШМ-ку тримають вони міцно, більших точно не потрібно, цього абсолютно достатньо. Ось тут ми бачимо, що вони, самі підшипники, закріплені на суцільній пластині, а ця пластина ось уже стоїть на таких розпірних втулках, які вже йдуть на базу. Так ось, це було явно зроблено з плюсом, тому що я можу за допомогою підкладання ось сюди шайбочок якихось, або із шліфуванням ось цих втулок, ось так нахиляти, направляючи відносно ось цієї бази. Тобто, як мене, візьмемо так, стоїть в мене диск, ось так, і я можу його ось так направляти, як мені потрібно. Тобто це плюс в тому, що це є перше регулювання, яке дійсно буде потрібне. Тобто бажано робити ось так або щось схоже, ну, щоб така можливість була в подальшому регулювати. Йдемо далі. Спочатку покажу з цього боку, щоб ви розуміли, і повернемось трішечки назад. Тобто маємо ось таку направляйку, можливо сказати, це підпорку, платформу або ще якось так, і ось таку. Це безпосередньо для самого зажиму деталі. Вертаємося назад.
Навіщо була потрібна ось ця? В теорії це було для того, щоб, показую, наприклад, нам потрібно відрізати деталь, яка може дістати, наприклад, ось лише до половини лищат. І для того, щоб вона не висіла у воздусі, вона могла впертися ось на цю основу. Що тут не так? По-перше, якщо ми вже видвигаємо деталь на цю сторону, і яка не занадто далеко туди виходить, а скажімо, ось так приблизно, її обов'язково потрібно з цієї сторони прижимати, тому що вона почне падати ось так і автоматично закусить диск. Тобто її потрібно ще фіксувати. Це перше, що. Наступне. Ось самі ці прижимні тісочки. Там є попередній відос, як я робив цей станок, і там показано, як вони зроблені. Значить так, по-перше, поверхня абсолютно плоска. Потрібно було хоча б ушемкою зробити насічки, тому що деталь повністю не тримається. Від вібрації її все одно отак гне, туди-сюди. Тому була, точніше, ще не була, а малася зробитись ось така платформа. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Но вона не дороблена. Мабуть, також кутник, я вам просто покажу приклад. Ось тут мав бути ще кутник, який також міг по своїй осі е, крутитися. І отут мав стояти отак гвинт. Тобто він викручується, воно піднімається, закручується, опускається, чи навпаки, ну ви зрозуміли сенс. Це додаткова підпорка для того, щоб можна було деталь трішечки виставляти ось так. Спочатку, коли цей станок я робив, я також його робив, щоб можна було робити щось схоже на ластохвіст. Але о, не зовсім на ньому це виходить робити. Більшість в цьому випадку із-за самого сенсу зажиму. Тобто цей весь механізм потрібно переробити. Оця ось підстройка наклону, додаткова жорсткість, додаткова опора. Це дійсно прикольно, коли у вас деталь, скажімо так, півметрова, тобто її, звісно, набагато краще прижати і тут, і чим далі. Вона буде триматися краще.
Ось цей зажим. Там є у відосі, як він працює. Це, напевно, саме гірше, що я міг зробити в цьому станочку. По-перше, це дуже незручно. Да, затискає непогано, вони самі прижимаються друг до друга, тобто вони і вниз вдавлюються, і стягують деталь між собою. Але все одно це не зовсім те, що потрібно для такого станка, тому що цей механізм тисків, лещат, придуманий, напевно, більше для фрезерних і так далі. Зараз поясню чому. Це дуже грубо покажу, але сенс такий. Представимо, що ми маємо ось таку деталь, навіть якщо вона буде трикутна, але одна із сторін в неї буде не зовсім рівна. І ось так приблизно воно його може затиснути. Тобто, зараз чуть-чуть поверну, лише краєчком. І все, деталь вирвало. А так вона ходить отак, і може їздити ось так. А все із-за чого? Із-за того, що ось цю е, сторону, е, одну губку лещат, потрібно робити було, щоб вона могла ось так повертатися. І тоді було б все нормально. В теорії це можливо зробити навіть зараз, але бажання в мене вже немає взагалі щось робити з цим станком. Тобто це потрібно зробити обов'язково, щоб у вас е, затискалися деталі так, як е, потрібно, а не аби як. Тобто це наступний момент, який в цьому станочку точно зроблений неправильно. Раз ми вже тут, е, ось відрізок металу, е, це, простіше кажучи, е, віддзеркалення ось диска на самій ушемці. Тобто я ставлю сюди деталь, ось так, або підкладочками сюди, через кутник до цієї поверхні я виставляю дев'яносто градусів. Тоді я знаю точно, що в мене диск буде під дев'яносто. Але він буде недовго, тому що деталь все одно кудись їде із-за дебільної конструкції фіксації. Але сенс в цьому такий. Тобто в нас є завжди база, до якої ми можемо нормально порівняти, чітко у нас стоїть деталь відносно до диску чи ні. Тому що тут міряти це зовсім незручно.
Ось так влаштований механізм нахилу. Це вісь, яка на підшипниках, дві пружини, ось такі два рожки з цієї сторони, два з цієї. Ось так воно і працює. Ось, бачите, краєшок гвинта. Він проходить ось тут наскрізь і може впиратися ось в цей вал. Це зроблено для того, щоб можна було жорстко зафіксувати вал, щоб він не крутився ось так. Для чого тут така конструкція? Якщо ось тут ми могли регулювати, я поставлю ладонь як круг. Якщо ми могли регулювати ось так нахил, то тут ми можемо регулювати ось цей нахил. Давайте я вам в розрізі покажу. Там можна було отак, а тут можна отак. Тобто два регулювання, яких в нас відповідають за виставлення самої ушемки під дев'яносто градусів відносно стола, якого ми зробили. Послідовність буде неважлива, чи спочатку ви будете робити максимально рівним стол, стіл, чи спочатку це все, а потім під стіл вже регулювати, або стіл виставляти уже по оцій всій конструкції. Тобто, коли є можливість регулювання, це все взагалі не проблема. Виставляється це все за п'ять хвилин. Найкрутіше це система фіксації ось цієї ушемки. Тобто в людей, яка тільки одна ушемка, це буде найкращий варіант, до того ж жорсткості абсолютно достатньо, скажу. У мене, наприклад, три ушемки, тому я можу одну залишити стаціонарно, але все одно інколи я беру особисто цю, тому що вона мені подобається. Ось так там все влаштовано. Першого разу я трішечки прогадав з розміром, тому що взяв іншу ушемку, але вирішив працювати на цій. І вийшла ось така деталь, якою я не скористувався далі. Тут це сама більша проблема, тому що я то це робив на токарному станку. А як знайти ось таку деталь, щоб і підійшла, тобто по отвору, це ви можете і болгаркою вирізати, і різьбу нарізати, то взагалі не проблема, я таке робив. А ось посадочне місце, в когось замовляти, ну таке, не дуже. Тобто це сама більша проблема. Тримає класно, ушемка знімається дуже швидко. Ось, показую.
До речі, і ручка ніяка не потрібна, там якось роблять. Ось ручка зразу на ушемці є, все працює так, як потрібно. Ось, гвинта я відпустив, зняв. Все. Ставите назад захист і працюєте. Тобто все дуже просто. Назад. Я, звісно, коли телефон спереді стоїть і через його все робити не дуже зручно. Все. Все поставили назад. Тобто це найзручніша конструкція. І це, я думаю, вийшло гарно. Захист для того, щоб не перерізати дріт, ще там щось не перепалити його іскрами і так далі. Як виявилось, це, в принципі, зайве. Але що цікаво, що це хто зрозумів із душа. Дуже гнучкий. Тобто така гофра мені подобається. Класно, тут нічого не скажеш. Лазерний указувач, як буде проходити різ по якій траєкторії. Дійсно штука прикольна і пришвидшує дійсно роботу. Обов'язково потрібно закривати його. У мене ось така конструкція. Тобто він сам нікуди не дінеться, потрібно відтягнути, після того можна буде повернути. Штука дійсно прикольна. Єдине, що не підключайте лазер до поганих блоків живлення і взагалі не партеся з ним, щоб поставити, так як я ставив блок живлення від двісті двадцять і далі вже щоб воно все працювало, скажімо так, від двісті двадцять. Тому що він використовується дуже рідко, а якщо у вас поганий блок живлення, ось такі лазера перегорають буквально за півгодини роботи. Тому зробіть краще на батарейки, і він у вас буде працювати дуже довго, хто захоче його взагалі робити. Але це дійсно зручно, ти не ганяєш ось так і не дивишся, як в тебе проходить цей диск по твоїй розмітці чи ні. Так ти собі лазер кинув і зразу підбив плюс-мінус рукою, як тобі потрібно, і затискаєш. Тобто це зручно.
Декілька слів для тих, хто хоче зробити схожу конструкцію. Якщо робити таку ж, робіть тільки кращу і з тими урахуваннями всіх моментів, які я описав, краще ось тут поставити ось так гвинта і зробити як типові лещата. І все на тому. Тільки там, щоб поверталось. Е, що я хочу сказати? Стійка ця — це дійсно прикольна штука. Єдине, що я від неї не отримав занадто багато задоволення за рахунок того, що було у мене погане кріплення. Тобто в процесі роботи, коли я ріжу метал доволі грубий, наприклад, це плита двадцять п'ять міліметрів або тридцятка, рано чи пізно в мене все одно плита починає з'їжджати і диска починає закушувати. Ти відпускаєш, знову назад підганяєш, різ нерівний, але, скажімо так, це все моя вина за рахунок ось тих неправильних лещат. Коли диска закусує і коли ти ріжеш руками, хто різав ШМ-кою, та й розуміє, про що я буду ще сказати, там відчувається ось-ось диска заклинить, або ось-ось і диск зараз розвалить мені півголови. Оцієї штуки цього практично не відчувається. Тобто ти ріжеш, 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 ти відчуваєш якийсь тиск, а от межу цього тиска важко дуже контролювати. І буває, що ріжеш, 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 і в тебе закусує буквально в секунді. І я не скажу, що тут треба досвід, сильно привикнути. Так, це теж дуже важливо, але все одно, так як відчувається руками, на цій штуці, штуці не відчуєш. І не буде так, як показують на відео. О, клас, я зараз собі зроблю стійку і буду там тільки отак лупенити, і в мене деталі будуть різатися. Ні, так не буде. Для початку ще треба перерізати чорт зна скільки, щоб привикнути до цього всього. <clears throat> Це за умови, що у вас було нормальне кріплення, виставлений, і що круг, що все правильно, і все одно воно так працювати нормально не буде. Як показав мій плоскошліфувальний станок, наприклад, якби я навіть виставив на всю глибину, але якийсь двигун ось так сам подавав би потихеньку, і все було жорстко, і воно ось так не могло пригати, це би було безпечніше, і ще й до того всього різ був би точніший. Тому що було б постійне однакове навантаження. Ось так. Халяви не буде. На цю стійку так сильно не розраховуйте. І я вам взагалі скажу, що якщо що вам потрібно більше різати профтрубу, а щось, або щось схоже на, на це, на профтрубу, придбайте монтажну пилу і не парте собі мозги ось цими Як вона там стійка. Забув, як на неї там кажуть. В общем, така стійка, як оце, на направляючих. Наче з такого я все сказав, що хотів. Єдине, що якраз під кінець відео, це буде для <laughs> всіх тих, хто дійсно мене дивиться. Забув в попередньому відосі сказати про плоскошліфувальний станок, що двигун від пральної машини взагалі не годиться, тому що якщо знімати близько міліметра, двигун майже стає. Я думаю, що туди мінімум півтора кіловата потрібно двигун, а якщо у вас двісті двадцять вольт, а не триста вісімдесят, то можливо і два і два кіловата. Тому що та штука не працює як наждак. Тобто я там, наприклад, беру там сверло, там чи ще якусь железяку, і я не можу зупинити е, круга. Ну як тільки круг іде на врізання, е, він майже стає, той двигун. Тобто не можна так порівняти, о, я тут прижимаю, як хочу, і в мене не стає, значить і там не стане. Ні, там зовсім інакше навантаження. І воно йде повністю на весь круг, воно йде під однаковою силою, воно не відкидає ваші руки назад, коли, скажімо, на наждаку просто він якось не може крутити, зазвичай руку відбиває назад, б'є. В общем, там потужніший двигун надо. Так, я розказав, розповів, точніше, все, що хотів, тому, якщо надумаю, буду розбирати і буду спокійний те, що я трішечки поділився своїм власним досвідом з вами. І дуже приємно, що хоча б комусь це цікаво. Для тих я й розказую. Власне. Всім до побачення, бережіть себе.